Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас в роботі автомобіль X3 на двигуні N52. Для тих, хто не знає, при заміні електропомпи треба робити сервісну процедуру прогону її по системі та вигону повітря. Зараз Дмитро завдяки сканеру це робить. Так що, якщо ви міняєте самостійно електропомпу і у вас повітря не виходить з системи охолодження, нагадуємо, що для цього потрібно виконувати сервісну процедуру сканером мультимарочним або оригінальним. Мультимарочний теж бере. Так що, у кого є питання, чи кому ніде обслуговувати якісно свої автомобілі BMW, чекаємо вас у нас на сервісі UA Service, місто Дніпро.